Я пиячу, щоб оточуючі люди ставали цікавішими. Я не спиваюсь, я лікуюсь. Люди п'ють не для того, щоб знайти відповіді, а для того, щоб забути питання. Ваймс ненавидів тверезіти. У тверезому стані він починав думати. Безтурботність, а разом з нею необережність, які викликають сп'яніння, це оманливе почуття підйому життєвої сили. У сп'янінні людина не відчуває проблем життя. Він пиячить, значить хоче щось забути, топить у вині свої печалі та біжить від реальності. Ви нічого не розумієте в алкоголі, ви думаєте, що божеволіють від того, що пиячать, а насправді пиячать від того, що божеволіють. Одні пиячать, щоб забутись, інші – щоб прийти до тями. З людиною точно має бути щось не так, якщо ви бачите її п'яною о восьмій ранку. Для решти можна знайти пояснення. П'яниця – справжній центр світу, все обертається навколо нього. При бажанні він кинув би пиячити в будь-який момент, але кидати не хотілося. Вона пиячила, щоб забути, тому що не знала іншого способу позбутися від болю та відчуття самотності. П'яні раби здаються собі вільними. Алкоголь – це анестезія, яка дозволяє перенести операцію під назвою «життя».